Тут завжди пахне ароматною свіжою випічкою і ніколи не бракує клієнтів. У межах традиційних бізнес-візитів міський голова відвідав невеличку пекарню-кав'ярню у середмісті. Свої двері цей заклад родом із Дніпра відчинив зовсім нещодавно. Заснувала його родина Тищенків, які, рятуючись від війни, переїхали до Франківська. Це, кажуть, їх перша власна справа, і до цього у сфері громадського харчування ніколи не працювали. Нині ж не просто розвивають свій бізнес, але й допомагають іншим ВПО, бо знають, наскільки важко у чужому місті будувати нове життя.
Там небезпечно, тут у вас спокійніше. Ну і плюс ми займаємося <laughs> доброю справою і заробляємо гроші. У нас є люди з Краматорська жінка, у нас є жінка з Херсона, у нас працювала дівчина з Миколаєва. Коли я проводила співбесіду, пішли люди з цих місць, переселенці. І чесно, так як ми на своїй шкурі ощутили, що таке війна, то ми радували, що ми можемо дати роботу тим людям, яким вона потрібна.
Солодкі рогалики, печиво різних видів та торти, а також здоба на будь-який смак. Асортимент першої пекарні твого міста чималий. На кухні працюють переважно жінки, які через ворожі атаки переїхали зі східних та південних міст країни. У мирний час у кожної з них були зовсім інші професії. Однак з приходом війни довелося опанувати нові уміння.
Це зовсім не моє, я перший раз тісто. Я ніколи не мала діла, навіть вдома не пекла. Мені простіше було піти в кулінарію, купити кіло тіста, зробити вдома вироби і не морочити голову. От з Олею ми познайомились в чергах за гуманітарною допомогою. З самого початку. Ми в тому році, десь у травні, мабуть, травні або наприкінці квітня ми з нею познайомилися і спілкувались, де що, де яка допомога, ми друг другу телефонували, займали чергу друг на друга. А потім я була вже тут на співбесіді, а Оля теж шукала роботу. Я кажу, сходи, може, і тебе приймуть. І ось ми працюємо теж на здобі, нас друг друга міняємо.
Не чекають на допомогу, а інтегруються та розвиваються, каже про ВПО, які живуть в Івано-Франківську, міський голова Руслан Марцінків. Після відвідин першої пекарні ділиться враженнями. Заклад має свій стиль та неабиякий асортимент. А отже, місто залишається конкурентоспроможним у сфері малого та середнього бізнесу.
Ми не маємо великих заводів, підприємств, але в нас досить розвинутий малий і середній бізнес. У нас люди вміють своїми руками робити роботу собі, дітям, родинам, навколо і робити це з душею. Тому дуже важливо, що підприємництво розвивається, як релоковані підприємства, так і місцеві підприємства. А в пекарнях і в таких маленьких бізнесах, можна назвати сімейних бізнесах, Франківськ потребує постійне удосконалення, конкуренція. Це є дуже важливо, тому що від цього залежить і якість продукції.
Наразі в Івано-Франківську діють майже вісім десятків релокованих та відкритих тут на місці бізнесів ВПО. І здебільшого це заклади громадського харчування. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.